Господи. Что?
Не з нашого?
С вашего.
А що це ти робиш? Фотографіруєшся?
Да.
Да? А зачем? Виставляєш?
Ну да, нет.
Вернешся. Не бійся, я їх не заберу. <laughs> Я зараз закрию. А як вам там живеться? Да, боїтеся?
Вполне. Чего?
Ні, як стріляють?
Ну, спускаемся вниз, не страшно.
Ні? Ні? Ти з подружкою?
Угу.
Он бухає, чуєш? Не чуєш?
Нет.
Ні? Десь в Новомосковську бухає. Я тут вже не буду закривати.
Угу.
Бо ще й не відкрию. Відкриє?
Ага.